Організаторам нашого такого круглого столу прес-конференції, тому що ми вже дуже багато говоримо про питання електронного квитка, в такому складі би це питання ще не обговорювали. І перед тим про транспортну схему. Коли тут представники виконавчих органів говорять про те, що двадцять років в місті Львові в тому напрямку нічого не робилось, ну я є корінним львів'янином. В дев'яносто четвертому — дев'яносто дев'ятому році я проживав на Сихові, в той час вчився в університеті на юридичному факультеті і добирався на пари. Так от я пригадую дев'яносто п'ятий рік, коли з Сихова їздив великий автобус двадцять восьмий, їхала маршрутка тридцять шоста, і зранку ми, я їхав на пари на півдесятої, треба було брати штурмом ці автобуси або ці маршрутки, то вже в дев'яносто восьмому — дев'яносто дев'ятому році було суттєве покращення. Звичайно, воно не було ідеально і багато що треба було міняти, але запитайте зараз наших львів'ян, в мене батьки проживають на Сихові, забирайте, запитайте своїх співробітників, працівників, забирайте, запитайте просто львів'ян, до чого воно зараз прийшло. І кому, коли ми говоримо, що це всього-навсього перший етап, то мені просто страшно, що ж буде далі. І тепер перейду до теми нашої безпосередньої розмови стосовно електронного квитка. Я не хочу повторюватись, не хочу говорити те, що говорили мої колеги або будуть говорити. Я хочу провести просто прості розрахунки і задати риторичні відповіді, і задати риторичні питання. Пункт перший. Оце спільне підприємство, де комунальне підприємство буде мати п'ятдесят один відсоток, а Рігас Карт буде мати сорок дев'ять відсотків. Статутний фонд цього спільного підприємства буде складати сім з половиною мільйона гривень. Тобто приватна фірма без ніякого конкурсу, без ніякого погодження вкладає три з половиною мільйона гривень. Далі ми беремо кредит сорок мільйонів гривень, цей кредит віддає, і ця фірма далі керує фактично транспортом в нашому місті. Наступне, я буду говорити е, цифри з офіційних даних, які нам подавалися як депутатам Львівської міської ради. Денний оборот в транспорті в місті Львові складає два мільйона гривень, орієнтовно. Тобто місячний оборот складає шістдесят мільйонів гривень. Ну, якщо помножити два на тридцять, хай це, ну, я говорю офіційні дані, шістдесят мільйонів гривень. п'ятнадцять відсотків буде отримувати це спільне підприємство. п'ятнадцять відсотків це дев'ять мільйонів гривень. Навіть якщо ту цифру поділити на два, це означає, що ця фірма тільки буде отримувати кошти на свої безпосередні потреби чотири з половиною мільйона гривень в місяць. Це необхідно буде, звичайно, погасити кредит, навіть коли взяти сорок мільйонів під двадцять відсотків, це буде один мільйон гривень в місяць. Крім того всього, необхідно буде тримати штат контролерів і утримувати управляючу фірму. Все. Тобто це питання, на яке чи пан Андрій Білоус, чи пан Сергій Кіраль хоче відповісти. Але до чого я веду це? Крім того всього, ця фірма буде оперувати величезними коштами, і є на сьогоднішній момент п'ять перевізників в місті Львові. Один перевізник отримає свої кошти завтра, а один перевізник отримає кошти за тиждень. Ці кошти можна буде поставити на нічний депозит, на денний депозит, на тижневий депозит. Тобто ця фірма буде фактично оперувати колосальними коштами. І те, що сказав мій колега Андрій Хомицький стосовно того, що поправляти цим підприємством необхідно бути міським головою, та ні. Необхідно бути просто директором цієї фірми, яка, маючи сорок дев'ять відсотків в статутному фонді, буде признач... якщо вона має свого директора, і вона фактично буде управляти всіма транспортними перевезеннями в нашому місті.
До чого я це все веду? Звичайно, що я є прихильником електронного квитка, принципово. Його треба впроваджувати багато, не всі, звичайно, але багато міст Європи впроваджують цей електронний квиток. Але це треба робити, по-перше, на тендерних, на конкурсних засадах, по-друге, дуже детально це питання проаналізувати. Оцей, оця презентація, яку ми сьогодні бачили трьоххвилинна, ви знаєте, мені пригадує презентацію, яка була здійснена у дві тисячі сьомому році фірми «Альпіна», якщо ви пригадуєте, журналісти, напевно, пам'ятають. Була прекрасна презентація про фірму, яка побудує нам в місті Львові стадіон. Чим це все закінчилося, шановні колеги? Місто Львів заплатило тридцять шість мільйонів гривень за проект, який від сили коштував два мільйони гривень. Фірма забрала свої кошти. Місто Львів до, до сьогоднішнього дня винен серйозні кошти, а стадіон побудувала в нашому місті абсолютно інша фірма. Оце коротко, якщо будуть потім якісь питання, я з радістю відповім.